Так, вітання всім. Дивіться, є два ліжка. Одне і друге. Що я знаю про ті ліжка? Що їх нема взагалі ніде в Гуглі. Я їх не можу знайти. Але що ми одне знайшли з підписниками, які були в ефірі? Що ми одне знайшли? Клеймо. Ну добре, клеймо. Печатку знайшли. А ну фоткайте печатку і шукайте в Гуглі, що то за ліжко. Хто знайде вартість того ліжка в Гуглі? Що тут пише? Ars Light Mazantik. Мазантік. Хто знайде його ціну і хто скаже рік виробництва, це є одне ліжко таке, клеймо, бачите, одне. І друге таке ліжко. О, друге. Одне і друге. То я дам подарунок від себе. В коментарях маєте час. Та пишіть там, я визначу, кому дати подарунок. Хто знайде мені ціну і його на нинішній час оцінить. От, дата виробництва, хто робив, бо пишуть, що Міхаель Тонет в 1700 якомусь там році він мав 14 синів. То мебельна компанія була, по віденському стилю робили. Але я щось не можу знайти ті ліжка, що він робив. Що він 2 липня родився, так як я. Але то щось тут не то. Міхаель Тонет. От, що то він засновник тих ліжок. Але я щось в то не вірю, тому що я не знайшов ліжка. Ну, прізвище є його, Міхаель Тонет є, але не конкретно, що він то ліжко зробив, там нема, бо він тільки крісла робив. Так що завдання, хто побачить зараз це відео, оцей печатку шукайте, хто то ліжко зробив. І пишіть, яка ціна. Бо я думаю, воно мінімум коштує 100 тисяч гривень. То мінімум. Бо якщо тих ліжка тільки два є і вони в мене, там можна їх валити взагалі по 200 тисяч. Окей, давайте валимо.